Міжнародний день волонтера, що передує Дню Збройних сил України. Початок грудня знаменується для українців важливими датами. 5 та 6 числа віншують тих людей, які наближають перемогу. Про волонтерський рух та підтримку ветеранів говоритимемо у програмі «На часі» і представляємо нашу гостю. Це Катерина Луцик, директорка комунального закладу «Ветеранський простір», голова громадської організації «Захист об'єднання волонтерів», ветеранка. Катерино, слава Україні!
Героям слава!
Катерино, якщо ми говоримо про волонтерський рух і саме про вашу особистість, чи шлях цей волонтерський для вас почався саме у 2022 році, ще до початку повномасштабного вторгнення?
Ну, якщо говорити особисто про мене, то я сьогодні зловила себе на думці про те, що третину життя свого я дотична знаходжуся у волонтерській спільноті. Насправді, коли відбувалися події Революції Гідності у 2014 році, я була студенткою, я не мала можливості ще тоді піти ні на службу, ні поїхати на Майдан, і я долучалася до місцевих волонтерських ініціатив. Ми збирали харчі, продукти, пакували якісь речі, передавали посилки. Тобто тоді це не було усвідомленням, що це волонтерство, але дотичність була ще тоді.
Ми завжди і не лише в день волонтерів ми говоримо про те, що робота їхня неоціненна, навіть військовослужбовці, ветерани, вони вкотре про це наголошують, і це дійсно є так. Але, от, Катерина, якщо ми говоримо за оцей прояв, феноменальний прояв волонтерства в Україні, українців, які волонтерять, на вашу думку, на початку, коли заявили про себе ми як волонтери, як сильна нація, що передусім це було? Це був поклик душі чи все ж таки прояв цієї важливої місії як громадянської позиції?
Ну, насправді, волонтерство в нас розпочалося найбільше у 2014 році, і тоді допомагали військовим, ну, і переважно це була допомога на схід, адже бойові дії були там. У 2022 році це взагалі набуло такого масштабного просто розвитку подій. Мені здається, що на початках, особливо там перші дні, перші тижні, перші місяці, не було жодної людини, яка була би не дотична. Ну і, до речі, якщо говорити про статистику, є опублікована офіційна стаття, що у 2022 році Україна стала однією з найбільших країн щодо волонтерства. Тобто 70% людей хоча б раз долучалися до цього. Ну, і я думаю, що цих 30%, які залишились, це виключно наші Збройні Сили України. Тому тут складно сказати, але для мене волонтерство це спочатку, здається, було як, напевно, швидка реакція на виклики, тому що потрібно було діяти, потрібно було щось робити, був шок, був страх, була паніка. Але з часом це, напевно, все-таки переформатовується, і волонтерство Це про небайдужість, це про дотичність до чогось великого, це про відчуття змоги впливати на майбутнє країни. Ну і ви знаєте, коли ми говоримо, що таке волонтерство, офіційна термінологія його – це те, що це безкорислива допомога на благо когось іншого або суспільства. Але я завжди говорю про те, що так, але, як на мене, це і допомога собі. Адже спілкуючись, от навіть вчора в нас був захід з освітянами, багато хто з них в перші дні повномасштабного вторгнення був у нас волонтерами. І вони всі в один голос говорять про те, що крім того, що хотілося допомогти якось це зупинити і так далі, але це допомагало тоді якось заспокоїтись, робити щось руками, бути тут, не читати новини і просто не бути таким безпорадним, нервуючи і не могти нічого зробити. Тому це, мені здається, таке поєднання, крім того, що дотичність до чогось, це, напевно, і самозарада собі.
Ви озвучили, до речі, статистику, то з статистики випливає, що кожен може стати волонтером і кожен може бути добродієм. Це є так?
Так, це однозначно так, і мені здається, що навіть якщо не говорити про соціальну відповідальність, ми маємо кожен бути так чи інакше волонтером. Адже я завжди говорю про те, що в нашій ситуації, в ситуації при подіях, які відбуваються зараз в нашій країні, то ми або перебуваємо на фронті, воюємо там, або допомагаємо тут. І це має бути як золоте правило. Знаєте, я наводжу часто приклад про те, що колись проходила якесь навчання щодо фінансової грамотності, і там є розписана формула, що 10%, незалежно від того, який в тебе дохід, 10% маєш відкладати. От, ну, це має бути там закон. І як на мене, трішечки переформатовуючи це правило, мені здається, що ми маємо 10% не обов'язково коштів. Свого часу, залученості, розробки якихось нових програм, донатів обов'язково виділяти, і це має бути просто, ну, як дійсно прошито такою ниткою поміж нашого щоденного життя.
Ми говоримо про волонтерів, але поняття волонтерів дуже дотичне до наших Збройних сил України, до наших захисників, тих, хто боронить нашу державу. І так склалося, що свого часу у листопаді 2023 року на базі громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» створили простір, ветеранський простір, аби підтримати наших ветеранів, тих військових, які повертаються і, скажімо так, соціалізуються вже безпосередньо в нашому цивільному житті, адаптуються. Катерино, якщо ми порівнюємо кількість тих, хто звернулися за цей час, чи розраховували ви на таку кількість відвідувачів і, власне, якою є ця цифра зараз?
Ну, насправді важко було прогнозувати, тому що ми розуміємо, що ми налаштовані, ми спрямовані на ветеранів, а станом на сьогодні це вони ще всі наші потенційні клієнти переважно є діючими військовослужбовцями. Ті, які звільнилися, вони зазвичай звільняються за станом здоров'я, тобто після складних поранень, і їм треба рік мінімум для того, щоб відновити фізичне здоров'я. Бо якщо ми говоримо про низку сервісів, які ми надаємо на базі нашого ветеранського простору, це вже, відповідно, все може відбуватись після того, коли закрита потреба фізичного і ментального здоров'я. Тому ми не прогнозували цифри, але скажу однозначно так, що команда, яка почала працювати тоді, вона зараз значно в рази виросла. Станом на зараз це в нас 26 людей мультидисциплінарної команди, які працюють з нашими клієнтами. Тоді, напевно, це швидше було, знову ж таки, як швидка реакція на виклик, тому що вся наша команда – це волонтерська спільнота. І ми тоді працювали як волонтери, ми їздили в поїздки, фасували, щось збирали, закривали збори. Воно і зараз у нас збережене, але до нас почали, крім того, що за допомогою прийшла дружина, що мені треба щось чоловікові. І вони почали потім звертатися з іншими запитами. З тим, що немає якогось порозуміння, важко, нестабільний психоемоційний стан, там якісь виникають конфлікти. Тобто і тоді це дійсно от була швидка реакція. Звернулися за психологічною допомогою, ми розуміли, що нам потрібен психолог. Далі почали якісь питати, а ви не знаєте, як оформити там виплати, чи там як отримати статус учасника бойових дій. Ми розуміли, що все частіше виникають такі запити на юридичні консультації. Ми почали брати юриста. Тобто це не було відразу сформований перелік спеціалістів. Ми реагували на виклики. Далі ми почали розуміти, уже там пропрацювавши місяць-другий, бачити, що серед всіх запитів, які є, найчастіше це психологічна допомога і юридична допомога. І безпосередньо цими спеціалістами ми почали підсилювати команду. Запити зростають. Щодня, насправді, їх стає більше. Якщо раніше в нас в день в середньому було там 5 людей, зараз буває до 20. Причому, коли до нас люди телефонують, ми їх записуємо до спеціалістів. І якщо говорити там з одним з наших юристів, бо зараз в нас працює один віддалено на виїздах, один стаціонарно, то в нього просто на тиждень, на два наперед погодинно розписаний прийом людей. Тобто і ми розуміємо, що треба масштабуватися, треба розширювати ще команду. Якщо говорити про кількість запитів, то ось на підсумках року ми рахували, в нас було понад 1600 звернень, понад 1600 людей. Але одна людина – це не означає, що це один закритий запит. В нас працюють кейс-менеджери, зараз заходять по державній програмі «Фахівець» супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. І це саме та людина, яка виявляє всі запити. Адже дуже часто в нас буває таке, коли Дружина приходить, щоб оформити виплати, чи встановити статус, чи якісь пільги для дітей, а в процесі роботи ми бачимо, що вона психоемоційно нестабільна, що дитина закрита, мовчить. Тобто і ми вже починаємо їх задіювати, запрошувати на різні заходи, до роботи з дитячим психологом. Тобто 1600 людей, але це, ну, точно більше 5000 послуг, які були надані.
Певно, це і ця перевага принципу роботи як єдиного вікна ветеранського простору, коли фактично на місці можна отримати консультацію або принаймні найближчим часом очікувати на те, що запит буде розглянутий щонайменше.
Так, однозначно, ну, наші основні принципи роботи – це нічого для ветерана без ветерана, оскільки в нас в команді багато різних людей і з родин загиблих героїв, і ветерани, і з родин військовополонених, і це дає нам можливість говорити, скажімо так, на одній мові з людиною, адже тоді підвищується кредит довіри, коли ти з людиною говориш про якийсь спільно пережитий досвід. І в тому числі це перевага мультидисциплінарної команди і єдиного ветеранського вікна, тому що дійсно наша основна ціль не просто закрити один вузький запит, за яким до нас звернулись, а виявити ще ті, про які не говорять, і так само допомогти їх закрити. Якщо ми не можемо це зробити в нас на базі, то ми працюємо за таким механізмом перенаправлення, але знову ж таки не просто ось вам адреса, ідіть, а ми відслідковуємо і надаємо супровід, щоб людина пішла, щоб там людину зустріли, домовляємося, щоб там їй надали якісну послугу і повертаємо вже закритим запитом до нас.
Комунальний заклад «Ветеранський простір» минулого року і зараз. От ви говорите, що є багато різних запитів, а наскільки динаміка активно змінюється? Чи все ж таки оці запити отримати таку психологічну підтримку, юридичний супровід, вони все ж таки є стабільними впродовж цього року?
Ну, насправді основні запити є стабільними, дійсно, це кількість звернень до психолога та юристів, але багато запитів з'являється нових. Наприклад, раніше не було запитів щодо СЗЧ, самовільного залишення частини, зараз вони з'являються. І насправді я ніколи не берусь, наприклад, судити. Дуже багато точиться дискусій, це одна з гучних тем в нас в країні. Але я завжди говорю так, навіть коли були в нас такі перші звернення, скажу вам відверто, що наші спеціалісти прийшли до мене і кажуть, а як нам реагувати? Я кажу, дивіться, якщо людина, ну, на кожне самовільне залишення частини є якась причина. Якщо людина має бойовий досвід, якщо вона захищала державу, вона захищала нас, невже це означає, що я перестану її поважати? Ні. Потрібно допомогти. Дуже багато є випадків, коли хлопці і дівчата переходять з однієї ланки евакуації на іншу і просто не передають документи. Тобто ніхто нічого поганого не зробив, не зі сторони військової частини, не зі сторони медика. Просто бойові дії, нестача там медиків, комунікації і так далі. Але потім виходить це СЗЧ. Тому це таке з одних питань, яких раніше точно не було, зараз воно з'являється. Різні є звернення, насправді, Ну, є навіть трохи такі, скажімо, смішні звернення, але ну, основа залишається, звісно, додаються якісь нові, додаються, оскільки зараз і зміни проходять безпосередньо в самій системі Збройних сил України, вводиться патронатна служба і так далі. На базі цього з'являються нові запити. Коли оголосили і запровадили додаток «Армія Плюс», дуже було багато звернень, я написав рапорт, а там його не побачили, не підписали, а як робити. Тобто, наскільки навіть змінюються якісь технології і впроваджується щось нове, люди не завжди можуть з цим відразу розібратися, воно не відразу зрозуміле, і так само по всіх цих питаннях вони звертаються до нас. Тому одне можу сказати точно, що наша команда дуже гнучка, і за всіма технологіями ми маємо встигати, тому що в нас є звернення, і ми маємо знати, що сказати людині.
Велику роботу ви проводите в плані і навіть навчань, зокрема тренінговий центр, який запрацював цьогоріч. Катерино, чи націлений він передусім на роботу із цивільними для людей різних професій, чи це далеко не так?
Насправді, знову ж таки, коли ми відкривали тренінговий центр, його задумка спочатку була така. Ми провели дослідження у співпраці з нашими партнерами громадською організацією «Простір можливостей», і ми виявили три основні точки входу ветерана. Це родина, і ми говоримо, що це кейс-менеджер, це сімейний лікар і це ТЦК, територіальний центр комплектування. І ми зрозуміли, що родина не вміє комунікувати з ветеранами, які повертаються. Вони не знають, які зміни очікувати, вони не вміють реагувати на ті чи інші конфлікти, як їх правильно злагоджувати, як запобігти їм. Сімейні лікарі – це цивільний лікар, який закінчив цивільний університет, і він не знає про можливості протезування, про можливості лікування. А всі ветерани, вони будуть йти не по вертикалі МОЗ, а по вертикалі Міністерства оборони України. І це різні можливості, вони не знають про них і так само не вміють з ними комунікувати. Ну і центри територіального комплектування. Тому спочатку, після того, як ми виявили ці три точки входу, наша ціль була провести навчання для них, оскільки вони точно з ними будуть комунікувати. Ми провчили наші всі ТЦК області, ми провчили сімейних лікарів. І після того ми почали навчати родини, і після того ми зіштовхнулись просто з величезним запитом на навчання від структурних підрозділів, ЦНАПів, соцзахисту, різних центрів надавачів послуг. Тобто вони почали до нас звертати, що ми ж так само комунікуємо, але ми не знаємо як. А людина приходить агресивно, як нам реагувати. Тобто ми насправді цього не очікували. До нас почали звертатися приватні бізнеси з запитом на те, що в нас тут були мобілізовані. Вони повертаються, і в нас виникають конфлікти як на рівні працівників, бо вони не можуть знайти спільної мови, так і на рівні керівництва, бо вони не знають, вони кажуть, ми не знаємо, яку політику запроваджувати в себе на підприємстві. Тобто це було таким неочікуваним запитом. Знову ж таки, ми розширювали команду. І зараз новий виклик, який перед нами постав для нашого тренінгового центру, це те, що до нас звернулася влада щодо навчання старост. Ми зараз провели навчання для Шепетівського району, і от зараз на грудень-січень заплановано навчання для старост Хмельницької територіальної громади, тобто це майже 300 старост. Адже коли ми починали з ними говорити, вони насправді не завжди розуміють, що таке ветеранська політика, вони не завжди розуміють, як її реалізовувати на місцях, вони не завжди проінформовані про можливості держави і регіону, в тому числі, починають дублювати функції і так далі. А староста – це та людина, яка зустріне в себе ветерана, тому що він приїде додому. І ви знаєте, коли перші навчання ми проводили старостами, мені було так для себе цікаве відкриття. Те, що ми говоримо там про національну рамку, про програми, які запроваджуються, про можливості, які вони можуть використовувати, про того ж самого фахівця, ветпростори і так далі. І ми говоримо зазвичай про загальний образ ветерана. А староста, от це вже такий мій вислів став коронний, бо це мене відклалось в пам'яті назавжди, а староста не говорить про загальний образ ветерана. Вона каже, це там Петро, йому 47 років, в нього двоє дітей, йому треба машина, дрова, і він випиває. Ну, тобто це дуже практичні кейси, практичні проблеми. Вони володіють їхніми запитами, як не володіє ніхто. Тому, якщо говорити про тренінгову діяльність, станом на сьогодні ми навчили 600 спеціалістів, майже 600, які комунікують з ветеранами, і з родинами, з нашою цільовою аудиторією. І орієнтувалися спочатку на родини сімейних лікарів, але зараз розширили насправді базу, пройшли додаткове навчання, розширили команду, змінили презентації, доповнили, адже запит з цим тільки зростає.
Катерино, от в мене є статистика, що на початку 2024 року в Хмельницькій області статус ветерана війни мали 44 тисячі осіб. Власне, чи є оновлена статистика, і якщо так, ви можете озвучити?
Насправді відкритої інформації про це немає. Це закрита інформація, і ми не можемо її ніде знайти. Але на всеукраїнському діалозі в цьому року, виконуючи на той час обов'язки міністра у справах ветеранів Олександр Порхун, оголосив таку цифру, що більше 43 тисяч зареєстрованих учасників бойових дій. Це тільки учасників. Якщо ми говоримо про нашу цільову аудиторію, ми множимо на 3, оскільки це родини також, і це більше 120 тисяч нашої цільової аудиторії. Це був перший квартал 2024 року.
І, Катерино, ви вже сьогодні говорили про те, що є і назріває потреба розширення ветеранського простору, тому що ми розуміємо, що запити, розуміємо знову ж таки, через які обставини зростають. Якою це може бути найближчою перспективою?
Ми масштабувалися і розширились, підсилились за рахунок і відкриття комунального закладу насправді, тому що ми у співпраці з міською радою відкрили комунальний заклад, і в нас частина команди зараз працює в комунальному закладі, частина команди працює в громадському секторі, тобто, але це такий аутсорсинг, це спільна одна команда, яку ми не розділяємо.
І навіть зараз у нас є, наприклад, багато вакантів. В нас є вакантна посада адміністратора, фахівець супроводу ветеранів, у нас є вакантні посади кейс-менеджерів, оскільки насправді ми зіткнулися з тим, що складно підібрати людину, адже в першу чергу це складна робота морально, тому що дуже різні є випадки, і переважно вони важкі, вони заплутані, і це та історія, коли ти не дасиш інструкцію, це коли треба оцей клубочок розбирати просто по ниточках, по пазликах. Різні моральні ситуації є, ну, я маю на увазі навантаження, і крім того, ми шукаємо спеціалістів. Тобто нам треба людина, яка дійсно буде розумітися в цьому напрямку роботи, і бажано, щоб вона була дотична, оскільки, як я говорила, принцип рівне рівному в нас працює, і це є однією з наших переваг. Тому в першу чергу зараз шукаємо людей в нашу команду, щоб закрити вакантні посади, але крім того, на 2025 рік плануємо розширювати тренерську команду, оскільки плануємо проводити навчання на території усього вже регіону. Ну і я думаю, що в залежності від розвитку подій у 2025 році будемо так само дивитись на розширення команди, адже ми розуміємо, що станом на зараз ми справляємося, але якщо розглядати один з варіантів демобілізації, яку ми так чекаємо, то це буде одномоментно просто збільшення нашої цільової аудиторії в десятки разів. Тому, відповідно, ми готуємо, у нас є багато волонтерів, які працюють, щоб могли в разі чого відразу включитися.
І, Катерино, на завершення програми ви можете знову ж таки нагадати адресу, куди звертатися у разі потреби або за консультацію, або навіть, можливо, і проконсультуватися щодо отримання робочого місця, допомоги в такому плані.
Так, насправді, якщо ви маєте потребу в отриманні консультації, супроводу, підтримки, ви з ветеранської спільноти, дружина, родина або сам ветеран-ветеранка, ви можете сміливо приходити до нас за адресою вулиця Кам'янецька, 76, ветеранський простір. Якщо ви хочете стати волонтером, долучитись до потужної волонтерської спільноти або просто побути в хорошій атмосфері, зробити хорошу справу, тому ми чекаємо на вас, долучайтесь.
Катерино, дуже дякуємо вам. Насправді, титанічну шалену роботу робите, заряджаєте усіх. І нехай цей заряд приводить до того, що всі запити, які є, вони дійсно будуть якомога швидше закриватися, аби все, щоб наблизити перемогу якомога швидше.
Дякую за запрошення.
Шановні глядачі, в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе.